Слава Ісусу Христу, дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн. Насправді, знаєте, в першу чергу я би хотів би подякувати Богові, нашій групі прославлення, які, знаєте, допомогли нам, ну, особисто мені, подумати про того, хто сотворив небо і землю. Той, хто сотворив мене і тебе, і дав мені і тобі життя, більше того, той, який являється нашою охороною, твердиною, надійною опорою, той, хто народжує в нас віру, коли її немає, показує вихід, де перед нами двері. І наш Бог, Він зібрав нас на цьому місці для того, щоб нас будувати, щоб нас укріпляти, щоб нас запалювати. Взагалі нам потрібен, дорога церква, Бог. І як важливо, аналізуючи своє життя, мати оцей вбогий дух, нужденний в ньому. Знаєте, велика небезпека, коли ми перестаємо мати потребу в Бозі. Ви не дивуйтеся, що Бог деколи допускає в життя людини різні труднощі, проблеми. Саме через то, тому що я вірю і знаю, що от старші люди, які проживши роки тут на землі, маючи певний життєвий досвід, склали прислів'я, каже, як тривога, то до Бога, по тривозі й по Бозі. І от Бог деколи допускає в життя Церкви Христової, в життя кожного, зокрема, народженого від Його Духа, певні потрясіння для того, щоб знову народити цей вбогий дух. Одного разу Дух Святий через, через Івана, він дає йому відкриття, і він докоряє одну із церков, каже, все вроді би робиш правильно, ну якби маєш певні і розуміння, але каже, одне маю проти тебе, каже. От ти покинув першу любов. Що, що це за поняття першої любві? Про що йде мова взагалі? Я думаю, що саме оце, це поняття, воно відноситься до того, коли ти перестаєш нуждатися в ньому так, як ти нуждався в ньому до того, як ти повірив в нього. Коли ти готовий був зробити або піти на любий подвиг заради нього і для нього. Но проходить певний період часу, коли ти перестаєш мати потребу в ньому. Приходить, наче, знаєте, оцей духовний сон, про який Біблія говорить. Але я вірю, що тут зібралися люди, які, знаєте, прагнуть Бога, прагнуть Святого Духа, прагнуть оцієї П'ятидесятниці, про яку слід роздумувати щоденно в своєму житті. Ви знаєте, Біблія каже, що один Бог побуджує одного пророка, щоб він обов'язково доніс до людей. Каже, що настануть дні, Каже, коли я виллю свого Духа на всяке тіло. Ви знаєте, брати і сестри, я вірю, що ми живемо в той час, коли Бог без міри дає Святого Духа тим, хто прагне. І з вашого дозволу я хотів би зачитати один текст, який записаний в Дії святих апостолів. Другий розділ з першого вірша і нижче. Дії святих апостолів два один і нижче. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, й осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. Слава Господу за цей текст. І тема моєї проповіді – П'ятидесятниця. Ви знаєте, брати, якщо і сестри, якщо в буквальному значенні тлумачити, що означає це свято, то ні для кого це не є секрет і не треба бути якимось там теологом, сильним богословом, щоб зрозуміти прості речі, що П'ятидесятниця – це п'ятдесят днів після Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Але чи всі розуміють, присутніх тут на цьому місці і всі, хто дивиться нас онлайн, що означає П'ятидесятниця? Більше того, наша деномінація, вона називається, або ми себе називаємо п'ятидесятниками. І от кожен, хто присутній на цьому місці, хто дивиться нас онлайн, чи ми всі розуміємо, що це значить. От що означає П'ятидесятниця, або як актуальна П'ятидесятниця сьогодні, адже є певні вірування або конфесії, які вчать, що це була подія або досвід за днів апостолів. Це по факту був досвід першоапостольської церкви, але він не притаманний церкві в двадцять першому столітті. І от як дуже важливо нам, як віруючим, які народилися від Його Духа, усвідомлювати і розуміти ці глибокі поняття, щоб не втрачати свою ідентичність. Як важливо передавати іншому поколінню ці речі, про які вчить Біблія. Як важливо на нас, дорога церква, брати і сестри, передавати це вчення Святого Духа. Адже я вірю і знаю, що ми живемо в епоху Святого Духа. Ми живемо в час, коли Бог виливає Святого Духа на свою церкву Христову, на тих, хто прагнеть.
Отже, про що мається на увазі стосовно П'ятидесятниці? Ви знаєте, в першу чергу ми повинні усвідомлювати, що п'ятидесятники, в тому числі ми з вами, ми великий акцент ставимо, особливо, я би навіть би дозволю собі сказати акцент, на дію Святого Духа в нашому житті. Як важливо зрозуміти і усвідомити, що Бог готовий давати мені і тобі оце помазання, оцю силу Святого Духа. Ці дари, про які ми прагнемо, не усвідомлюючи, можливо, до кінця, для чого вони нам. Задовільняти один одного, підбадьорувати – це добре. Ви знаєте, дуже важливо зрозуміти, що П'ятидесятниця – це також говорить про те, що мені і тобі потрібно вийти на місію. Взагалі, П'ятидесятниця – це злиття Святого Духа на життя церкви. І от Бог хоче виливати Святого Духа, зокрема, на кожного присутнього на цьому місці. Для чого нам Святий Дух? Ну, в першу чергу ми повинні розуміти, що Дух Святий – це не є якась сила, яка потрібна нам для того, щоб вражати людей. О, як багато людей, і ви неодноразово зустрінете цих людей в Ютубі, яких сьогодні так багато він пропонує. Великі стадіони, хворі встають, лишають коляски. Ми, ми надивимося, і от деколи ми зводимо на тому, що от П'ятидесятниця – це саме про це йде мова. Але насправді Дух Святий – це, це не є якась сила, це Бог, який дає силу. І одна із місій Святого Духа або П'ятидесятниці, про що йдеться мова, це злиття Святого Духа в життя кожного християнина. Це прославити Господа нашого Ісуса Христа. Мені і тобі потрібна сила, щоб почати впливати на цей світ, тобто вийти на місію, в центрі якої обов'язково буде стояти, щоб познайомити цей світ, який по факту зіпсутий, познайомити з тим, хто здатний ісцілити націю, ісцілити народність і місцевість, в якій ми з вами живемо. Тому, дорога церква, брати і сестри, нам по-особливому потрібен Святий Дух. Ви знаєте, Павлу потрібен був Святий Дух. Петру потрібен був Святий Дух.
Я по-особливому люблю слова одного із всім відомих євангелистів Рейнхарда Бонке, який сказав, чим менше в нас Святого Духа, тим більше нам потрібно печива, кави і чаю. Я не проти печива, кави і чаю, але я проти того, щоб ми не були людьми, які не сповнені Святим Духом. Адже це наша ідентичність, ідентичність. Це наше свято. І про нього ми повинні кожен день роздумувати. Ми повинні бути людьми, сповненими Святим Духом. Сьогодні ми живемо в епоху, коли ми, кожен із нас, хочемо вражати самих себе. Кожен намагається вийти з якимось подкастом або з якимось семінаром, проповіддю, максимально сказавши якимись розумними словами. При тому же забуваючи про те, що Петро, він сказав декілька слів, сповненим Святим Духом, і покаялися три тисячі людей. Сьогодні ми говоримо три тисячі проповідей, но каються не по три тисячі людей. І я вірю, що Бог дарує нам час роздумати про це свято, про цю подію взагалі. Говорити про те, що нам справді потрібен Святий Дух. І пам'ятаєте, Ісус, Він говорить про такі речі, каже, ви, будучи злими, ви вмієте давати добрі дарунки своїм дітям. То скільки більше ваш Отець, який може дати Духа Святого тим, хто просить. І от наступне, про що я би хотів би обов'язково, на що я би хотів би звернути увагу, що Бог дає Духа Святого тим, хто просить, хто має потребу в ньому. І Він дає Духа Святого не для того, щоб задовільнити власні якісь потреби, хоча одне із його імен – це утішитель, щоб потішити, так? Докорити, вказати на свої помилки, не для того, щоб принизити, але щоб привести до Голгофи і отримати оздоровлення, і зцілення, і обновлення. Но також для чого нам потрібен Святий Дух? Це обов'язково, щоб впливати на цей світ, щоб вийти на проповідь. Святий Дух дозволяє мені і тобі жити свято. Святий Дух дозволяє мені і тобі являти Христа на всякому місці і бути Його запашністю. Нам потрібна, нам потрібен цей досвід Святого Духа. Нам потрібна ця П'ятидесятниця, про яку ми читаємо в цей час, коли ми святкуємо в нашій церкві. І хай Бог нас благословить, дорога церква, брати і сестри, щоб ми прагнули цього, шукали цього, молилися про це. Тому що Бог дає без міри Святого Духа тим, хто просить. Бог хоче хрестити Святим Духом. Бог хоче занурювати тебе і мене в це помазання.
Він хоче вести тебе і мене далі, глибше. Як важливо не задовільнятися якимось першо, першим якимось етапом християнського життя, ну завжди розвиватися в ньому, плисти на глибину. Тому що на глибині благословення, там він ще більше і більше, по-новому, по-новому хоче відкриватися тобі. І це все робить Святий Дух. Тому хай Бог нас, дорога церква, благословить, щоб ми були людьми, які сповнені Святим Духом. Як сповнятися Святим Духом? Як переживати цей досвід в своєму житті? Апостол Павел дає чітку вказівку до церкви в Ефесах. Він каже, не впивайтеся вином, від якого буває розпуста. Тобто, по факту, цей світ, він пропонує щось, можливо, на перший погляд, набагато краще, чим те, що пропонує Бог. Ну, за кожне те, що пропонує сьогодні світ, є певні наслідки. І за щось ти будеш платити. Але Бог пропонує набагато щось краще. Він каже, але сповняйтеся Святим Духом і пояснює, як це робити. Чому я дуже люблю це служіння хвали і поклоніння? Тому що це один із методів, як сповнитися Святим Духом. Це не тайм-аут між проповідями. Це час, щоб церква, вона сповнялася Святим Духом, щоб вона роздумувала про того, хто спас її. Щоб ми віддавали шану тому, хто допомагає мені і тобі до цього часу. Як важливо вміти дякувати, як важливо вміти шанувати його в своєму серці. І ти обов'язково щоденно будеш переживати цей досвід. Ти будеш класти руки на хворих, в тебе буде дерзновіння це робити. Тому що Біблія це вчить, і ти це практикуєш в своєму житті. Ти не будеш боятися молитися за хрещення Святим Духом. Ти не будеш боятися молитися за хворих душевно, духовних, фізичних, тому що Бог буде давати тобі цю відвагу. Але коли ти вийдеш на місію за межі церкви, коли ти підеш до людей, які пропадають в беззаконнях і гріхах. Хай Бог нас благословить мати цей досвід П'ятидесятниці. Амінь.